Є новина, друзі. Трамп в Стамбулі, папа закликає, а Росія і Україна хочуть перемовин. Дослухайте до кінця. Почнемо з Трампа, з його заяви. Він знаходився з візитом в Саудівську Аравію, вже звідти полетів далі. І, як на мене, цей візит був мега ефективним і успішним, і однозначно тривожним для росіян і Путіна, тому що однозначно вони домовлялись про ціну на нафту, яка буде падати, а для росіян це кінець. В них вже за один місяць 10% падіння експорту. Тому, я думаю, вони дуже стежать і дуже не хочуть розізлити Трампа. Він заявив, що він готовий підлетіти в Стамбул. Навіть завтра в нього дуже багато зустрічей, дуже щільний графік, але він прилетить в Стамбул. Він просто не знає, чи там буде Путін, для того, щоб врятувати багато життів. Також від нього було в заяві, що він ніколи не казав, що він не введе санкції проти росіян. Що важливо, в Стамбулі теж буде Ліндсі Грем. Це сенатор, який підготував санкції на 500%. Він буде зустрічатись з міністрами закордонних справ, тому що там будуть міністри закордонних справ країн НАТО, ну і наш міністр. І вони будуть обговорювати, як ці санкції впроваджувати, якщо Путін і Росія не погодяться на припинення вогню, ну і на мир, і на завершення війни. Про це сказав, до речі, міністр закордонних справ Франції. Він сказав, що якщо росіяни не погоджуються, треба завдати смертельних санкцій, от які підготував Ліндсі Грем. Ну і ми так само, як Євросоюз, введемо щось аналогічне. Папа Римський заявив, що треба домовлятись, війну треба припиняти, і Ватикан готовий бути навіть посередником. Ну і взагалі зброя має мовчати, і треба лідерам домовитись. Тобто він не підтримав ніяку сторону, але він теж закликає перед перемовинами, в першу чергу, я так думаю, Путіна, щоб він прибув в Стамбул і от заключили цю угоду. Тобто тиск на росіян іде зі всіх сторін абсолютно. Ну і сама основна заява, яку я приберіг на кінець, це заява міністра закордонних справ Туреччини, який сказав, що сторони зараз намагаються залишитись на своїх позиціях перед перемовинами, не поступитися завчасно, вони узгоджують позиції, тобто йдуть якісь кулуарні перемовини між сторонами навіть Росією і Україною, ну, напевно, і США, і Євросоюзом, ну, хоча Євросоюз Росія не дуже допускає, але сторони домовляються про те, напевно, як будуть проходити перемовини і про що будуть говорити, і ніхто не хоче поступатись позиціями, але саме основне, сторони зацікавлені, він сказав, в перемовинах, тобто і Україна, і Росія хочуть, щоб ці перемовини відбулися. Це якраз про те, що я говорю, якщо навіть Путіна не буде, скоріш за все, перемовини відбудуться. А можливо, Путін і буде. Ну і ще росіяни зазначили, що там така буде в них делегація, що всі просто очманіють, такі імена, що навіть ніхто і подумати не міг. Ну, подивимося. Лайк, репост, підписка, ну і напишіть, що думаєте.